Привіт! Сьогодні чотирнадцяте липня, понеділок. І я хочу показати, що я цей тиждень буду вишивати. Хочу сьогодні повишивати метелика тут. Мені ще треба небагато вишити. Повишиваю і прозвітувати в Іванки в ес пе метелики. Потрібно. Ось так в мене вишито. Тоді буду вишивати Dimensions. Це також ес пе. Звітувати треба в Юлії Хом'як. А ще я буду вишивати такий ведмедик. От таку папочку я організувала процес. Ось так в мене вишито такий ведмедик на дерев'яній основі. І тоді в кінці тижня буду ще раз вишивати метелик. До нового включення, па-па. Привіт! Камера трохи труситься, вибачте. Щойно забрала посилочку від магазину «Осьміножка». Ходила на нову пошту за посилочкою. Отаку, таке пакування гарне. Thank you. Дякую. І тут осьміножка. І тут вже проспойлерено, що я замовила чохли. Чохли для рами я замовила. тридцять два на сорок. тридцять два на раму тридцять два і на раму сорок. Трохи я вже розкрила, трохи пошелепотить.
Отакі чохли. Що тут пише? Чохол на раму дві штуки, тридцять два сантиметри. Дубок такий. Це від Just Craft. Тут також така наліпочка. І такий. Чохол на раму дві штуки, сорок сантиметрів. Від Just Craft. Дуже, дуже гарні. Хай тут лежать. А я хочу показати, що я вишила за цей час. Повишивала я в понеділок зранку трохи метелика. Сьогодні буду продовжувати його вишивати. Потім е, продовжила в понеділок і вівторок. Вибачте. В понеділок і вівторок я вишивала Dimensions. Повишивала в небі ось таким блендом. І в мене вже трохи є неба. А в середу і в четвер вишивала такого ведмедика. Зашила пропуски і зробила контур голови одним кольором. Тепер мені треба голову і, і капелюшок вишивати. Сьогодні, як я сказала, буду продовжувати метелика вишивати. Ось на такому етапі він. Забула сказати, що сьогодні вісімнадцяте липня, п'ятниця.
Ще раз покажу чохли. Як буду вишивати на рамі, то покажу, як вони лежать. До нового включення. Па-па! Привіт! Сьогодні двадцять четверте липня, четвер. І я хочу свої показати просування. Я вишивала метелика. Ось так у мене вишито. Так гарно. А ще вишивала Dimensions. Вишивала небо. Ось така краса. І ще вчора вишивала ведмедика, чарівника. І сьогодні буду продовжувати, напевно, вишивати. А ще зараз вже мордочку видно. А ще зараз покажу свої покупочки. Замовила з Тему отакий органайзер на тридцять кольорів. А в Аврорі купила отакий папір, картон. Він дуже, дуже красиві квіти.
А ще купила ось такий клей Паско і Профкрістал. Так, купила такий клей. І вчора в Аврорі купила отакі закладки для книг. Такі мінімалістичні, але гарні. І купила такі стікери також в Аврорі. Зараз покажу. Тут подвійки. Такі, а, ще одна квіточка. Такі дівчата пішли. І вікна. І ще мені прийшла така посилочка від Bujo Box. Я вас похитала, вибачте. Це моє замовлення з Bujo Box. Така карточка.
Наліпки, подарунок. І це я замовила таку закладку двосторонню. Тут вона така, а тут така. І маркери. Вісім кольорів. Отака закладочка без плівочки. Дуже гарна. До нового включення, па-па! Привіт усім! Сьогодні двадцять восьме липня, понеділок. У нас трохи хмарно на вулиці, тому я ввімкнула світло. Сьогодні я хочу показати свої просування. Повишивала я метелика. Ось так в мене вже вийшло. Одну частину з метелика вийшла, одну частину з чотирьох. Повишивала ведмедика. Ще треба десь приблизно тридцять шість хрестків вишити, і тоді бекстіч буду робити. І завершила вчора листівку. Ось таку великодню. Дуже гарно, дуже гарно поблискує. По вишивці це все. Хочу ще розказати про книжки, які читала за той час. Прочитала я ті, що співають у терні.
Дуже гарна книжка, така цеглинка, але дуже чудова книга. Раджу її прочитати. А ще я читала «Білосніжка» Дональд Бартлемі. Така трохи дурна книжка, я б її не радила читати. Це постмодернізм. Дякую за підписку, коментарі і лайки. До нового відео. Па-па!